За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби зафіксовано 164 бойових зіткнення по всій лінії фронту. За уточненою інформацією, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного та 70 авіаційних ударів, використав одну ракету та скинув 116 кабів. Крім цього, здійснив 5174 обстріли, зокрема 149 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження близько 3048 дронів «Камікадзе». Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Суми частково без світла, у місті пожежі та постраждалий. Через влучання в промислові об'єкти сталися знеструмлення. Відомо про одного постраждалого, повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації. Під російську повітряну атаку потрапили два підприємства на території міста. Для ударів ворог застосував ударні безпілотники типу «Шахед», йдеться у повідомленні. Шестеро військовослужбовців загинули і понад 10 поранені внаслідок російського ракетного удару по стрільбищу на Сумщині. Про це повідомляє Національна гвардія України. Командування Нацгвардії та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами перевірки та розслідування трагічного випадку, що стався внаслідок ракетного удару на Сумщині, йдеться у повідомленні. В Орловській області РФ цієї ночі лунали вибухи. В регіоні фіксували безпілотники. З'явилися дані про прильоти на території Балхівського заводу. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на місцеві пабліки та губернатора Орловської області. Продукція заводу використовується в системах зв'язку, управління, РЕБ і тренажерах для танків і ракетних комплексів. Президент США Дональд Трамп заявив, що розробка нової оборонної системи «Золотий купол», яка має захистити від ракетних атак великої дальності, обійдеться загалом у 175 мільярдів доларів, та погодив виділення першого траншу. Про це повідомляють ABC News та Politico. Під час виступу в овальному кабінеті американський лідер заявив, що радий повідомити, що один великий красивий рахунок включатиме 25 мільярдів доларів на «Золотий купол», щоб допомогти розпочати будівництво. За словами Трампа, загалом ми говоримо про загальну вартість 175 мільярдів доларів, коли це буде завершено.
Папа Римський Лев XIV готовий до проведення у Ватикані наступного раунду переговорів між українською та російською сторонами, щоб спробувати покласти край війні між країнами. Про це повідомляє Reuters. Місія МВФ розпочала в Києві обговорення з представниками влади України восьмого перегляду програми розширеного фінансування. Про це повідомили в прес-службі представництва Міжнародного валютного фонду в Україні. Місія МВФ на чолі з Гевіном Греєм розпочинає сьогодні в Києві обговорення з представниками влади України восьмого перегляду програми розширеного фінансування, заявила постійна представниця Міжнародного валютного фонду в Україні Прішила Тофано. Лідери провідних європейських держав домовилися підтримувати тісну координацію перед новим раундом переговорів щодо припинення війни, розв'язаної Росією проти України. Про це повідомляє уряд Італії. Зазначається, що прем'єр-міністерка цієї країни Джорджа Мелоні провела телефонні розмови з Володимиром Зеленським, президентом Франції, лідером Фінляндії, прем'єром Великої Британії, канцлером ФРН та очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Було домовлено підтримувати тісну координацію між партнерами напередодні нового раунду переговорів, спрямованих на припинення вогню та укладення мирної угоди в Україні, йдеться у повідомленні. Під нові санкції Євросоюзу потрапили ті, хто грабує тимчасово окуповані території України. У 17-й пакет санкцій ЄС проти Росії потрапили не лише танкери тіньового флоту, компанії, що допомагають російському ВПК і енергетиці, а й 75 фізичних і юридичних осіб, причетних до розграбування Криму і вивезення агропродукції. Про це в телеефірі повідомила народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом Марія Мезенцева. ЄС назвав публічно компанії, які підпадають під санкції. Це компанії з Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини і Гонконгу, розповіла Мезенцева.